З 13 по 14 жовтня протягом двох днів у Bloomingdale відбувся традиційний пивний фестиваль. Організатор свята – парафія святого Андрія Первозванного Української православної церкви Київського патріархату, голова управи Іван Яресько, настоятелі парафії митрофорний протоієрей Віктор Полярний та отець Михайло Лещишин. Як відомо, традиція проведення свята зародилася в Мюнхені. Найбільший у світі фестиваль пива. Він щороку проходить у столиці Баварії Мюнхені, починається у треті вихідні вересня і триває 16 днів. Атмосфера німецького пивного фестивалю в поєднанні з українськими піснею, танцем, забавами сприяли доброму відпочинку гостей свята, яких з'їхалось сюди сила-силенна. Милувало око гарно вдягнені учасники пивного дійства. Багато гостей прибули в українському національному вбранні, вишиваних сорочках, сукнях, а дехто був в традиційних баварських костюмах, чоловіки в шкіряних штанях, сорочках, краватці, жилеті, сюртуку, капелюху, гетрах та черевиках. На відвідувачів чекали ексклюзивні сорти німецького, українського пива, смачні страви, як німецькі, так і українські, голубці, деруни, сосиски, вареники з всілякою начинкою, смажені ковбаски, тушкована капуста, печена картопля, свинячі реберця і багато іншої смакоти. Всього й не перерахуєш. Крім розпивання пива з кухлів і закусок у вигляді традиційних українських, німецьких, американських страв, гостей чекали численні розваги і конкурси, а також виступи відомих в Чикаго музикантів, линула жива німецька музика, гості фестивалю милувались виступом танцювального колективу «Водограй».
Рада вас сьогодні бачити на цьому святі, адже ви сьогодні вручали нагороду 5 тисяч доларів для громади. Що ви можете сказати про сьогоднішнє свято, адже ви були спочатку?
Я думаю, що це дуже гарне свято. Шкода, що дощ трохи падає і менше людей прийшло, ніж ми сподівалися. Але парафія Святого Андрія – це важлива частина нашої української громади. Вони направду відзеркалюють, яка є могутня, яка є жива наша українська громада. Вони мають танцювальну групу, вони мають школу українознавства, вони мають нову залю, яку вони перестроїли тут для бенкети. І тут то є жива громада. І наша установа працює на це, щоб допомогти, щоб наша громада тут в діаспорі процвітала, щоб наша установа росла і щоб громада росла, щоб молодечі організації, наші церкви, наші культурні структури процвіталися і щоб всі люди були задоволені, і щоб пам'ятали, що вони є українці.
Добрий день.
Доброго дня.
Отець Михайло, що ви можете сказати за сьогоднішнє свято, адже ви перше на такому святі, тому що попередній рік, наскільки я знаю, вас ще не було тут. Ваші враження і взагалі про це свято. Що
Дякую. Перш за все, слава Ісусу Христу. Мені надзвичайно сьогодні дуже приємно бути на цьому святі. Так, для мене це свято є у перший раз. Я був на різних святах у Чикаго, які проходили українські дні, а от відбувається сьогодні свято і у нас. Мені надзвичайно радісно, перш за все, бачити гостей, які прибули на сьогоднішнє наше свято. Як ми бачимо, наше свято відбувається все так радісно, не вимагаючи нічого. Як ми бачимо, також і наші сестрички, братчики, які беруть активну участь у нашому цьому хорошому дійстві, яке відбувається у нашій парафії святого Андрія Первозваного Bloomingdale. Я би хотів, маючи таку нагоду, подякувати усім людям і усім братчикам, і всім сестричкам, які працюють на кухні, які роблять з власної волі. Це все для парафії, для розбудови нашої парафії Bloomingdale. Я щиро вам вдячний і вам, і що ви сьогодні до нас завітали.
Я називаюся Іван Яресько, голова парафії Святого Андрія тут в Bloomingdale, Ілліной.
Як зародилася ідея святкування цього свята?
Ну, знаєте, ми побачили, що різні парафії мають свої пікніки, фестивалі під час літа і не хотіли мати в той самий час і не забивати їм, і зробити щось трохи інакше. То ми просто подумали зробити щось інакше і відсвяткувати Октоберфест по-німецькому.
Я бачу, що у вас різні були ігри, конкурси. Хто організував, хто відповідав за свято, за це взагалі організацію свята?
Ну, пані Оксана, не хочу хвалитися, але я сам відповідаюся за це. І, як ви, може, знаєте, на жаль, погода не співпрацювала з нами, але якось було багато, і ми дуже дякуємо всім, всі, що прийшли, всі, що підтримали, всі, що підтримують нашу парафію.
Але людей було багато.
Чи дощ, чи без дощі ми відсвяткували і мали гарний час, і забавлялись. І ми дуже раді, що ви також привітались до нас.
У неділю після богослужіння у катедрі святого Андрія Первозванного, яке здійснив отець Михайло Лещишин, фестиваль продовжувався. Під звуки української та німецької музики пивне дійство тривало до пізнього вечора. Відрадно, що гості фестивалю не лише насолоджувались хмільним напоєм, але й мали чудову нагоду поспілкуватись, поспівати, потанцювати.